Всі мої вітання, шановні друзі. Під час останнього мого прямого ефіру в Тіктоці в коментарях мені пані Наталя написала, що пропонує допомогу в придбанні принтера. Ми списалися, зізвонилися, і я приїхав до неї в гості. Це дуже мила людина, дуже приємна людина. І я ніколи не боюсь їхати, не, як я сказав, всліпую на свіданку. Ніколи нічого не боюсь, хоча, може, це і вороги мені пишуть, ну, на то ж у мене і стальні яйця. Я за інше хочу вам сказати. По-перше, дуже вам вдячний, що ви так реагуєте, допомагаєте, бо дійсно сьогодні трошки складно з цим. А я хочу пані Наталі допомогти, тому що вона відкрила чудовий заклад. Я в нього приїхав, вона мене запросила. Внутрі дуже затишно, красиво, приємно. Я хочу зробити на правах реклами це відео, тому що хороших підприємців, які сьогодні дуже мало, але вони дають робочі місця і податки, і поповнюють бюджет. Вони залишились в цій країні. Вона дуже багато, я дізнався, допомагала діткам з Бучі, з Ірпеня, з Ворзеля під час деокупації. І хотілося б, щоб таких людей більше знали українці і допомагали їм, приїжджали, знайомилися і підтримували. Наташа, скажи за свій заклад.
Ну, заклад, Заклад знаходиться в місті Боярка, має назву "Бандера локація".
Де знаходиться?
Ми запрошуємо людей на роботу до себе. В закладі сучасна, современна, смачна українська кухня. Всі продукти виключно українські. Ми пропонуємо відвідати наш заклад. Ми організовуємо свята, дитячі мероприятия, вечори, весілля, банкети, торжества, корпоративи. Будемо завжди раді з 10 години ранку до 11 години вечора. Працюємо без вихідних, що називається 7 днів на тиждень.
Це би хочу додати, що да, я продався за принтер. Но ведь і людині ж приємно допомогти. Тому дійсно давайте отак підтримувати одне одного, зустрічати, знайомитися і допомагати одне одному. Сьогодні підприємці дуже цього потребують, особливо малий і середній бізнес. Запрошуємо познайомитись, приїхати, подивитись на цей чудовий заклад внутрі, а саме головне — почитати меню, бо там є дуже цікаві назви в меню, які видумувала сама Наташа. Так що на правах реклами за принтер, чесно кажу, да, продався. Але запрошую. Дякую всім.
За два принтера.
За два принтера, так.
Дуже вам вдячна, дуже приємно вашому нашому знайомству.
Спасибо вам.
Думаю, що це не останній раз нашої
Уже ні. Спасибо вам, Наташа. Дякую всім.